Далі до незвіданого світу автомобілів. Автомобільну популярність знову забезпечують гроші. Український авторинок вкотре змінив лідерів за кількістю продажів.
Так.
А от Ілон Маск вкотре обіцяє автомобільну революцію, проти якої виступав ще буквально рік тому. Автомобіль, як каже Ілон наш батькович, повинен не тільки їздити. Саме так вважає ексцентричний мільярдер.
<laughs> Ну, насправді так само думають і деякі виробники, які нетрадиційно для себе зменшують кількість коліс в транспортному засобі.
Це нетрадиційний автомобіль виходить, <laughs> якщо в нього три колеса.
Це виходить трошечки нетрадиційний. Та, і то все вимагає пояснень. Ну, і якраз таки зараз ми надамо.
Хто нам скаже?
Так, далі в нашому традиційному випуску автоновин. Двоколісний автомобіль. Що? Bye.
В лідерах українського авторинку знову зміни і знову головні герої – кросовери. Усього 10 моделей машин – це 40% усіх проданих у жовтні нових авто. І усі вони кросовери. І це 100% факт того, що масовий ринок вживаних авто через 5 років будуть наповнювати саме вони. Хто саме? Лідером став, зокрема, Volkswagen ID Unix. Електромобіль китайського походження завозиться сірими дилерами. За ним розташувалися Renault Duster, BYD Song Plus, Toyota RAV4 і ще один BYD модель Leopard 3. Уся десятка лідерів виглядає ось так. І тут є чітка тенденція стосовно того, що ми будемо купувати вживаним за кілька років. Або китайські електрички, або класичні, перевірені часом кросовери відомих надійних брендів. А ось Ілон Маск у спробах порятунку компанії Tesla анонсував перший масовий літаючий автомобіль. Більше того, пообіцяв феєричну презентацію, яка змусить автосвіт здригнутися вже цього року. В якості доказу наводять фото з технологічного центру, де Маск позує на тлі певного прототипу з авіамоторами. Але реальна форма і формат літаючої Тесли поки невідома. А ось анонс відомий: автолітак може використати платформу Tesla Roadster, давно обіцяну новинку, яку мільярдер також обіцяв показати у 2025-му. Словом, зважаючи на ексцентричність та нестандартні рішення пана Ілона, маємо анонс автомобільної революції вже до кінця року. Що цікаво, раніше він відкидав саму ідею літаючої машини, але, очевидно, щось примусило його передумати. А тепер про серійні автомобільні новинки. Hyundai презентував нове покоління компакт-кросовера Venue з кардинально новим рубаним дизайном та оригінальною оптикою. Хоча платформа майже не змінила габарити, але стилізація та розширений пакет опцій примусили це авто подорослішати і, скоріше за все, подорожчати. Новий Venue отримав класичні бензинові і турбодизельні двигуни з діапазоном потужності від 83 до 120 сил і аж 4 коробки передач на вибір. Але привод лише передній, а ось ціна буде мінімум під 20 тисяч євро, але вже наступного року. Натомість Ford вирішив пограти в іншу кузовну гру і показав заряджений пікап на базі кросовера Kuga. Він називається Maverick 300T, і 300 в ньому – кількість кінських сил під капотом. Дволітровий бензиновий турбодвигун зможе розганяти пікап до сотні за 6 секунд і гарантуватиме максималку 210 км за годину, але також вже у 2026 році. Наразі Ford проводить вивчення ринку, але серійний варіант Maverick 300T вже готовий і його продемонстровано публіці.
Ну і наостанок про транспорт для вибагливих, навіть якщо у нього менше коліс, аніж у звичайного авто. Якщо ви думаєте, що Брабус доводить лише преміальні Гелендвагени від Мерседес, то ви помиляєтеся. Буквально щойно ательє презентувало двоколісну тему – ультимативний мотоцикл Brabus 1400 Signature. Це велетенський і неймовірно красивий карбоновий спортбайк потужністю 190 кінських сил з унікальними елементами дизайну, шкірою ручного пошиву і можливістю набирати 320 км за годину. Оцінили такий мотоцикл не так, щоб дуже багато, до речі, усього 41 тисяча євро і мотоцикл Brabus за ціною нового Lexus NS у вашому гаражі. Звісно, є деталь, яку ніхто особливо і не приховує. Насправді це прикрашений Брабусом Naked KTM Super Duke R Evo, але в даному випадку це лише плюс. Ну, а ми продовжимо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».